Ласкаво просимо до сьогоднішнього уроку з рендеринга в D п'ять. У цьому уроці ми дізнаємося про джерела світла та як їх використовувати в D п'ять. Ми продовжимо використовувати цю три D S Max модель, але спочатку розглянемо чотири типи світла. Точкові джерела світла. Вони працюють так само, як сонце, випромінюючи світло в усіх напрямках. Ви можете додати їх на сцену, натиснувши клавішу швидкого доступу один, або знайти їх за допомогою функції «Додати світло». Клацніть на нього, і ви побачите всі осі X, Y і Z, що оточують світло. Натисніть і утримуйте одну з стрілок та перетягніть джерело світла в цьому напрямку, щоб перемістити його вздовж осей X, Y або Z. У D п'ять ви можете натиснути V, щоб переключатися між інструментом масштабування та інструментом переміщення і обертання. Ви можете використовувати інструмент масштабування, щоб збільшувати або зменшувати об'єкти. Утримуйте Shift і перетягуйте вздовж осі, щоб копіювати модель або джерело світла в напрямку стрілки. Або ви можете вибрати об'єкт і натиснути контрол D, щоб скопіювати його. Щоб скопіювати кілька об'єктів, утримуйте контрол і використовуйте ліву кнопку миші, щоб вибрати всі необхідні об'єкти. Якщо ви хочете згрупувати ці об'єкти, натисніть контрол G, і група буде створена в списку об'єктів. Щоб розгрупувати їх, натисніть контрол-Shift-K. Клацніть та перетягніть квадрат усередині, щоб вільно переміщувати джерело світла в сцені. Це має допомогти вам правильно розміщувати джерела світла, тож давайте подивимося на параметри світла. Вони знаходяться тут, на правій бічній панелі. Тут ви можете налаштувати інтенсивність та радіус затухання світла. Ці параметри мають значення за замовчуванням, але якщо вони недостатньо високі для вас, ви можете ввести більше значення. Радіус затухання визначає, наскільки далеко поширюється світло, і тільки об'єкти в цій зоні будуть освітлені. Ви також можете ввести значення більше, ніж за замовчуванням для радіуса затухання. Радіус джерела світла впливає на м'якість країв тіней або спадання яскравості. Чим більше значення, тим м'якші будуть краї і навпаки. Він має максимальне значення в десять і не підтримує введення більшого значення. Видимість у відображенні керує тим, чи з'являється джерело світла у відбиттях матеріалів. Вимкніть це, і відображення джерела світла не буде. Ви також можете використовувати повзунок для точнішого налаштування. Також можна налаштувати колір світла. За допомогою температури ви можете встановити колір світла так само, як це робили б у реальному житті. Інший спосіб – вільно налаштовувати колір джерел світла, встановлюючи значення R G B, H S V або H E X. Далі йдуть прожектори. Багато параметрів схожі на ті, що мають точкові джерела світла, тому я пропущу вже згадані. Використання файлів E S. Файл E S – це стандартний у галузі файл даних, який описує розподіл світлових даних, виміряних у реальному світі. Ви можете використовувати будь-який з шести вбудованих E S файлів в D п'ять або натиснути «Налаштувати E S», щоб додати власний E S файл. Кут конуса також регулюється. Він контролює кут конуса світла, що виходить з прожектора. D п'ять також має стрічкове світло та прямокутне світло. Насправді вони обидва є прямокутними світильниками. Єдина відмінність полягає в їхніх початкових параметрах.
Стрічкове світло – це прямокутне світло з великим початковим співвідношенням сторін та зазначеною довжиною дверцят сараю. Прямокутне світло є площинним світлом з однаковою початковою довжиною та шириною і з нульовою довжиною дверцят коміра. Різниця між обома джерелами світла полягає у значеннях параметрів дверцят коміра, які можна змінювати за допомогою повзунка. Кут дверей Barn Door – це кут між уявною пластиною Barn Door і напрямом нормалі світла з значеннями від нуля до дев'яноста градусів. З відносно малим кутом заслінки та більшою довжиною заслінки ви побачите, що прямокутне світло виглядає майже як те, яке використовують у фотостудії. Спробуйте це самі. Ми розглянули всі типи джерел світла, доступні в D п'ять. Тепер я покажу вам, як створювати світло. Якщо ви хочете створити денну сцену, штучні світильники часто будуть використовуватися як додаткове освітлення. Ви можете додати прямокутне світло до кожного вікна та змінити його розмір. Я зазвичай роблю його трохи більшим, ніж вікно, і тримаю на певній відстані від нього. Далі йде налаштування кольору світла. Ви можете звернутися до параметрів, які я використовую тут. Коли всі ваші джерела світла будуть на місці, згрупуйте додаткові джерела світла для кожного вікна. Припустимо, у нас є чотири вікна на чотирьох стінах у цій кімнаті. Тоді в списку об'єктів буде чотири групи світильників.
Це для того, щоб ми могли налаштувати.
Освітлення для кожного вікна окремо. Використовуючи цей метод, ми можемо досягти правильного балансу між світлом і тінню на сцені. Якщо ми вирішимо розмістити світло прямо на цій площині, то освітлення тут має бути яскравішим. Також нехай сонце світить через це вікно, щоб природне світло мало фотореалістичний ефект. Щоб підкреслити стіл у сцені, можемо додати прожектор.